Потепліло, бокси вже наші потихеньку відкриваються, і хлопці починають працювати на вулиці в тому числі. Не вистачає ось тут такої вивіски, так? Сервісне обслуговування, ремонт автомобіля під ключ. Мітоавто та Стапель. Як ви думаєте, треба тут це чи ні? Пишіть в коментарях. Значить, в цьому боксі у нас працює майстер Євген. Тут у нас Стапель і тут у нас Mazda CX-5. Автомобіль у нас ремонтується. Тут у нас джип Компас уже відфарбований. Це для наших клієнтів з Чернігова. Він вже збирається, залишилося ще небагато. І цей автомобіль можна буде видавати. На підйомничку Олександр працює також з компасом. Тут у нас обслуговується передня частина автомобіля. Ось так працюємо з вашими автомобілями. Від аукціона до самого кінця під ключ. Якщо треба автівка, замовляй з Мітоавто.